Привіт! Вітаємо на каналі інтернет-магазину Embargo. Якщо ви дивитеся це відео, це означає, що ви потрапили на цікавий контент, де ми робимо огляди по темі традиційного куріння люльок, самокруток, сигар та аксесуарів до них. Сьогодні презентуємо лінійку бельгійських тютюнів TURNER. Дивіться в цьому відео, розповідаємо про історію тютюнового бренду, розберемо сорти тютюну, а наприкінці розглянемо кожну пачку окремо та зробимо підсумки. Дивіться відеоогляд та знайомтеся з брендом. Традиційно починаємо огляд та знайомимося з брендом. Тютюн TURNER виробляється на фабриці Flandria Tobacco. Історія починається з 1939 року, коли в містечко Крузем, Східна Фландрія, і була заснована компанія. Згодом у 2016 році вона об'єднується із тютюновою фабрикою Штубе. Таким чином створюється потужне підприємство, яке сьогодні є одним із лідерів виробництва тютюну для самокруток у Європі. Назва тютюну бере коріння з легенди, що пов'язана з полковником Тернером, який під час Першої світової війни став символом підтримки на передовій, регулярно ризикуючи життям, щоб забезпечити своїх солдатів тютюном. Його зусилля сприяли згуртованості батальйону, а сам тютюн став знаком товариства та мужності. А тепер можемо обговорити сорти тютюну. Основою для кожної суміші є Вірджинія. Цей тютюн має м'який солодкуватий присмак, а також низький вміст нікотину. Наступний сорт Берлі. Він вирізняється терпким та оксамитовим смаком, в свою чергу має високий вміст нікотину. Далі сорт називається Oriental. Він характеризується м'яким пряним смаком і більш приємним ароматом. Як і Вірджинія, має низький вміст нікотину. І популярний сорт Кентукі, відомий своїм насиченим димним ароматом. Курінню придає нотки чорносливу, по міцності класифікується як середній. Що ж, коли ми ознайомилися з брендом та дізналися про сорти, можемо розглянути кожну пачку окремо. А починаємо ми з тютюну, який має назву Turner Virginia. Це м'яка суміш, що поєднує в собі світлі сорти натуральної Вірджинії. При курінні відчувається медовий аромат у поєднанні з легкою терпкістю. Об'єм пачки 30 грамів, що вистачить приблизно на 45 самокруток. Наступна пачка – це Turner Original. Тютюн являє собою збалансоване поєднання світлих сортів Вірджинії та міцного витриманого на вогні Кентукі. Співвідношення м'якого та міцного сорту створює смаковий баланс між солодкуватістю та димним ароматом. Класифікується як середньоміцний тютюн. І останній екземпляр має назву Turner Dark. Тут виробник порадував поціновувачів справжнього міцного тютюну, адже суміш складає поєднання двох міцних сортів – оксамитового Берлі та димного з чорносливовим відтінком Кентукі. Справжня знахідка для пікантних насичених відчуттів. Резюмуючи, можемо запевнити, що лінійка тютюнів знайде своїх прихильників серед легких та міцних самокруток, а бельгійська якість не залишиться непоміченою. На цьому можемо завершувати. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!